Просто подивіться на цей автомобіль. Це е, п'ятірка B M W вісімнадцятого року випуску в кузові G тридцять, е, дорестова, але вся переобута в рестайлинг. Е, також під М п'ять, тобто вона тут M-Look, чорні, гарні такі у нас ідуть вже глянцеві е, ноздрі, повний антихром, двадцяті великі колеса. Це ще у нас е, п'ятсот тридцять E, що означає, що стоїть двохлітровий мотор, плюс плагін гібрид. Відкривається, автомобіль можна підзаряджати, кататися чисто на електриці або чисто на бензині. Ходить дуже і дуже економічно. Е, Безключовий доступ, погана комплектація, люк. Відкриваємо салон, зустрічають у нас такі от е, <clears throat> салончик, ambient, підсвітка, підсвітка салону, такі вставки із глянцевого дерева, мультикермо, пелюстки перемикання передач, е, електрорегульовка руля, електрорегульовка сидінь. Велика вже мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, камера заднього огляду, L E D, щиток приборів, е, круїз-контроль. Автомобіль дуже-дуже нафарширований. Автосвітло, датчик дощу. Тобто тут є дуже багато опцій, і він виглядає максимально дорого. Е, отак виглядає задня частина салону. Е, як в обичній п'ятірці, в принципі, дуже багато місця, але прикол цього автомобіля, що він виглядає зовні як М п'ять, F дев'яносто рестова, а по факту е, ну, набагато надійніше та економічніше, ніж М п'ять. <clears throat> Ось. Е, По задній частині автомобіля ми бачимо вже теж рестові фонарі. Е, Зробили чотирьохствольну вихлопну трубу. Ось камера заднього огляду тут у нас є. Такі невеликі дактейли під М п'ять Look. Отак автомобіль виглядає по колу. Автомобіль взагалі без нарікань, ззовні виглядає максимально класно, ніяких подряпин. Е, Получити максимально кайфову внешку за максимально адекватні гроші, це буде ваш варіант. Кому цікава така п'ятірка, всі деталі у нас там за телефончиком. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, щоб не пропускати такі дуже і дуже сочні надходження.